Колишній президент Франції Ніколя Саркозі від сьогодні перебуватиме в тюрмі. Провина його доведена, провина у тому, що він у 2007 році на свою виборчу кампанію взяв гроші у нині уже вбитого лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Натомість пообіцяв Каддафі покращити його імідж перед західними країнами. Ніколя Саркозі від сьогодні вирушив уже у місце свого перебування впродовж майбутніх 5 років. Він там буде перебувати в будь-якому випадку, навіть якщо подасть апеляцію, і ще мусить сплатити 100 тисяч євро штрафу. Власне, на найближчі роки у Ніколя Саркозі буде і дах над головою, і 3 чи 4-разове харчування. Не знаю, як там у французьких установах. Так от, ми також вболіваємо за те, аби у Володимира Зеленського в майбутньому був дах над головою і 3 чи 4-разове харчування, не знаю, як у наших установах, до кінця його життя. Тому що звинувачення у фінансуванні виборчої кампанії зі сторони країни-агресора, а це навіть не закордонного якогось диктатора, а саме від сторони країни-агресора, яка вбиває українців і Україну. Так от, це буде лише перший пунктик отого довжелезного звинувачення, яке колись йому зачитають, яке буде таке довге, що буде аж загинатися донизу, біля підлоги. Тому що вже доведено, що його виборчу кампанію фінансував Портнов, так, суми там вказані невеликі, особисто від нього, але кампанії пов'язані з ним. Навіщо було Портнову фінансувати виборчу кампанію Зеленського? Сівкович, доведено його участь у фінансуванні кампанії Зеленського. Зрозуміло, хто. Зараз всі накинуться і скажуть, що Дубінський бреше, це зрадник, це ворог народу, це ворог України. Звісно, він таким був і до 19-го року. Саме тоді, коли для вас він був головним ньюсмейкером, і ви носили всі його оцю гидь, оцю дичину, яку він продукував з цієї інформаційної головної помийки, ви носили як головний аргумент для того, аби завалити баригу. Він і тоді таким був, і зараз залишається. Просто щось мені підказує, що сьогодні Дубінський не бреше, йому просто нічого втрачати. Отже, всі, хто вміють вибудовувати причинно-наслідкові ланцюги, щиросердно вболівають за Володимира Олександровича, щоб він мав і дах над головою, і скромне триразове харчування. Амінь.